Зауваження, які були до попереднього проєкту. І наші всі зауваження пропишемо, ну, крім підрядної організації, те, що до них не буде стосуватися. Більш того, є пропозиція їх запросити до нас на робочу групу. Для того, щоб ми... Ну він, Кучерявий, знає це озеро з шістдесят якогось року. Ще коли перша чистка була при Пузареві.
Супер, Він точно скаже, що це природне озеро.
Коли ще при Пузареві чистилося.
Не декоративне.
Озеро природнє по проєкту.
Там
Це природня безстічна
Природнє воно-
Де шістдесят третій рік, шістдесят другий рік.
Е, Григорій Павлович,
шістдесят другий, шістдесят третій,
А потім
а давайте перейдем, перейдем к нашим денежкам. Що ми будемо робити з останнім актом е, робіт, які до сих пор не підписані? Ми їм підпишемо на триста тисяч?
Ну, у нас, е, згідно, от у нас ребята, які працювали, згідно чинного законодавства, підрядник направляє е, замо- заяв, е, замовнику акт виконаних робіт, який протягом п'яти днів повинен бути підписаний, або надана ґрунтовна відповідь відмови.
Да. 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 Ну от, давайте надамо ґрунтовну відповідь відмову.
Тому- тому давайте у нас- Як, на чому буде ґрунтуватись відмова?
Ну, давайте думати. Я не думаю, що ми повинні платити за, за вот этот, вибачте, безлад.
Ні, ну, тоді давайте останній, давайте останній акт.
е, те саме. Ще триста тисяч. Ну, давайте ще заплатимо. Григорій Павлович, ще премію випишемо.
Чекайте.
І ще секунду, секунду, ще е, пункт дев'ять договору.
Да, будь ласка, да, да, да.
Це я взяв з тендерної документації, да? Е, а повинен бути воно один до одного з договором. Да? Не знаю, правда чи ні, але пункт дев'ять. Відповідальність сторін. При невиконанні чи неякісному дев'ять два, е, неякісному виконанні підрядником робіт згідно умов цього договору, підрядник сплачує замовнику у десятиденний термін пеню у розмірі подвійної облікової ставки Н Б У від вартості невиконаних або неякісно виконаних робіт.
Мгм.
Так що ж і вони.
Е, якщо е, скласти да, Да, комісійно підписати його і направити е,
Для цього треба було скласти пі- замовнику акт відповідний.
Претензія.
замов, підряднику.
Тоді ми повинні, давайте пропишемо, що е, в нашому протоколі е, робочої
Так, так,
Сплата штрафу не звільняє сторону від виконання прийнятих на себе зобов'язань по договору.
групи
За порушення строків усунення дефектів, вказаних замовником у дефектному акті, ну і так далі. Там вже пішло. Е, тобто є е, можливість надавити на них, щоб вони не подали на нас в суд про те, що е, ми в п'ятиденний термін, ну, зірвали строки подання заперечень.
Да, я слухаю. Совершенно неудобное заседание рабочей группы.
А тут про терміни е, невідповідальності, коли не виконані роботи, нема нічого.
Я не знаю.
Тобто воно е, безстрокове.
А що
Да? Поки не виконані в повному обсязі е, роботи по договору. Тобто ми в будь-який момент могли обнаружити в їх роботах несоответствие виконаним
Я не
Неякісний.
робітам, неякісні і так далі, і направити їм
Надо буде з
Так, так, претензії.
такі претензії. Да.
Ніхрена.
Тобто, якщо вони будуть на вас наїжджати, е, по що вони подадуть в суд там, То у вас є чим.
Що передбачається злочин.
Так давайте тоді визначимось. Або ми рекомендуємо замовнику не підписувати. Ну ми ж рекомендувати можемо, вимагати.
Так, тільки рекомендувати.
Рекомендувати, не підписувати акти, але ми повинні або свої відобразити зауваження технічного нагляду, зауваження наші, якісь підсказати, будемо говорити, обґрунтування. Просто ми не хотімо, це ж не проходить.
А що значить ми не? Ми це саме просто
Ні, обґрунтувати. Що саме неякісно?
Должен быть недоліки, значить, повинні бути показані.
Претензій дуже багато.
Конкретні недоліки.
А заказчик хай включає мозги і це саме, не тільки ж.
Ні, Юр, Юр, якщо, е, по-перше, у нас е, є питання зараз по е, укріпленню берега.
вибачаюсь.
Це те, що не відповідає.
Те, що ми записали пункт, е, цей пункт.
розсипали і так далі. Цей пункт, да, не відповідає. Тепер далі, чи можемо ми яким чином доказати, що е, виїмка ґрунта була, велася е, з порушенням проекту?
Но это надо, Тогда нам надо сделать съемку, понимаете?
Есть там? Да, конечно, я же о чем говорю.
Вот. Сделать съемку только, только Да, с лицензией, всё, да.
Должен делать профессионально э, с лицензией, организация, которая имеет право это делать.
Бо- Более того, все равно ее надо будет сделать, потому что паспорт озера надо.
Тот же вопрос.
А паспорт озера без хорошей съемки.
Никто не даст иначе, да.
Подождите, а паспорт озера замовляє балансоутримувач?
Балансово, естественно.
Балансоутримувач.
Тільки балансоутримувач. Більш
Значить, ми можемо прописати сьомим пунктом балансоутримувача К П «Бровари Благоустрій», замовити паспорт.
Да.
Документ обязательно надо.
І ми тоді побачимо, і ми реально з вами побачимо
Потому що,
Да.
відповідність проектних.
Да, да, да.
Но дело в том, что эти материалы потребуются для
І не треба на лодках плавати.
Да, Павлович,
проектировщика, для дальнейшего проекта, понимаете, да.
И для дальнейшей проектировки все.
Да, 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 да.
Будет паспорт озера, будем уже знать, что с ним дальше.
Конечно, конечно.
На паспорт готовьте тысяч триста, четыреста.
Та ви що?
Можна ще сказати по цьому останньому акту?
Ну, якраз буде.
А то, я думаю, що й більше.
Да.
По проекту у нас є такий е, О В Н С, є такий розділ, і вони у п'ятому пункті мають провести рекультивацію території, порушених при роботі будівельних машин та механізмів, благоустрій території після закінчення будівельних робіт. Це повертаючись до Березової рощі. Жодних робіт по рекультивації там не проводилось. Там під, е, під отим шаром піску, під е, машини, які вивозили пісок, там повністю засипано, засипано,
Піском. Да, вони засипали будівельне сміття.
Уничтожене все.
да. Виїмка
От ми далі продовжимо. Не підписувати акт виконаних робіт через невиконання.
порушення е, невиконання
Невиконання. Пишемо далі, бачите?
Невиконання, Леночка, що там?
Мозгова атака.
е, пункту п'ятого,
Чого саме?
це е,
Договор, да? Нет.
пункт п'ятий підпункту чотири один умови збереження довкілля, О В Н С.
Це проект.
Оцінка впливу.
Підпункту чотири.
Ну, порушення, ви- порушення е, вимог проекту.
чотири один.
От так це написати.
Порушення вимог проекту.
Вимог проекту.
Можете в дужках написати О В Н С.
Це
Рекультивація земель.
Пункт п'ять чотири, який там О В Н С?
По идее, им надо сейчас, сейчас счет выставить.
Да.
За рекультивацию.
За рекультивацию, да.
Там е, насправді були
Но дело в том, что, понимаете, опять же, в нормальном О В Н С они должны были посчитать количество деревьев, что здесь абсолютно сделано.
Там по деревьям должны быть.
Опять оценку каждого дерева сделать, понимаете? Вот. То есть должна была, опять же, такая по деревьям, по деревьям, как бы, по деревьям съемка сделана.
Вони зрізали дерева,
Ну, по проекту у нас уже пункт номер один.
Ну да, есть.
Для выезда машин, да.
І вони вигрузали. Засипали ці будівлі.
До речі, там
Дерева вони збираються відновити ті, які зрізали.
Василенко казав тоді, що вони будуть насаджувати, але я не, не впевнена, що насаджувати.
А потім нам сказали, що
Замовник.
Але там насправді іще одна випливає проблема. Там же Григорій Павлович, якщо ви знаєте, з боку кімнаті, там же ж був забор у нас в тому місці, де заїжджали машини. Тепер уже у нас є вільний доступ до озера.
Ні, там-
А заезжали все равно между деревьями.
Олександр Анатолійович, у вас було доручення міського голови загородити заїзд на територію озера.
Да.
Там, де було загороджено.
Це сторони кімнати.
Со стороны Кокинаки.
стороны
Э, Рассказываю.
Розказуйте.
Туда сейчас заезжают э, с той стороны, будут завозить материалы, чтобы делать вот эту вот плиточку. Которую, как только, да там, там шлагбаум, там забора нет вообще.
Поставьте шлагбаум.
Там вообще забора немає.
То есть,
Коли стояло е, это, пасушкове містечко,
ну там метров триста, не- Григорий Павлович, метров триста нету забора.
Там була одна секція.
Украли.
А,
Взагалі ні одної секції немає.
Там его,
Столбиков копать, господи.
значит, когда закончатся работы, ж, когда вывезут этот мусор, когда сделают дорожки все, мы там еще должны проложить, и они вот эти, ну,
Столбики есть.
То есть вона лежить.
ФЭМ. Да, и потом мы будем заниматься уже.
Ну, и вопрос со строймусором я задаю, вопрос, который был для высыпки дороги, чтобы ездили машины. Что с ним? Кто будет его вывозить? И чья это задача?
Це підрядник мав зробити.
Підрядник.
Ну, так тоді.
Тут фамилию свою напишу.
А як же ж, от ми і говоримо, що не підписувати їм акт останній, нехай вони
Да, потому что там просто спаскудили природные
повністю зроблять
Так, колеги, читаю останні два пункти.
экологические.
П'ятий пункт. В актах виконаних робіт закриті роботи по укріпленню берегів та озелененню, які не відповідають дійсності. Шостий пункт. Рекомендувати, ну логічно йде. Рекомендувати К П «Бровари Благоустрій» не підписувати акт виконаних робіт через невиконання пункту п'ять підпункту чотири один порушення вимог проекту, скобочка три культивація території при роботі будівельних машин і механізмів. Все?
Так.
Нічого більше не пише. Можемо написати останнім пунктом е, е, висновки по виконанню робіт та е, висновки по проєкту та виконанню робіт направити до управління водних ресурсів Чи не будемо? Чи просто запросимо да і все? Направимо.
А Пане,
Та ні, їх треба запрошувати.
Може, якось зазначити нашу думку, що ми хочемо, щоб було продовження цього проекту, що комісія рекомендує там чи
Що- що- що направляти?
Робоча група вважає за необхідне продовження проекту.
Да.
Абсолютно, да.
Другий проєкт.
розробку.
Розробку е, е, треба окремо е, очистки озера
Давайте тоді не так, давайте більше.
та оновлення його. можливо.
Більше, давайте більше радикально.
Очистки та оновлення.
Робоча група вважає, що проведені роботи не вирішили
Да.
Мгм.
проблеми.
Вирішили, да, да.
Да.
Екологічних проблем та проблем благоустрою парку.
Благоустрою, да. Пропонуємо е, два проекти. Проект реконструкції самого парку.
Подожди, Юра, я ж так быстро не буду.
Юра, подожди.
Ну, вот, а теперь я уже забыл, что хотел.
Вот это ж мы
Екологічний, екологічний та благоустрій парку.
Проблем благоустрою.
Проведення роботи по зазначеному проекту, не будемо він довго писати, зазначеному проекту.
Да.
Не вирішено.
Не вирішили питань, поставлених питань чи як.
Екологічних, як я сказав, не вирішили.
Екологічних.
І благоустрою парку.
І благоустрою парку.
Водные ресурсы, что благоустрій парку.
Там не благоустрій парку, там не було в проєкті, не було благоустрою парку.
Ні, був, був благоустрій.
Не було благоустрою в проєкті. В робочому проєкті останньому ті- тільки підвищення рівня води.
Ні, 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 ні. Благоустрій парку та водопідвищення.
Но он звучал так, понимаешь?
Реконструкция парка.
Проблеми.
Это из тот, что в седьмом году, да.
Она не соответствует.
А тут же в этом году
Что мы ожидаем.
Базовый
Возможности.
За базу.
А базовое, если базовое, то да.
Скажут, все, его трогать не надо, но должно быть.
Парку Приозерний.
Или оно было глубже.
Да. І звернутися до прокуратури, розглянути питання.
Сереж, подожди, сейчас до прокуратури дійдемо.
Ну ми ж не розглядали питання загибелі, Сережа. У нас робота.
Ні, так це
Григорій Павлович, пропонуємо.
Факт є?
Подожди, Робоча група вважає, що проведені роботи по, по зазначеному проєкту не вирішили екологічних проблем та проблем благоустрою парку Приозерний та, та потребують,
Это не рабочая группа.
Та потребують, да.
та потребують подальшого,
Потому что если бы
потребують подальшого детального вивчення з розробкою нових проєктів.
Нових проєктів. Окремо по реконструкції парку.
До прокуратури міста від наших.
Та може і разом, може воно в
Ні, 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 не, не треба, це, це, вибачте. Конечно, однозначно отдельно.
Подожди, Юра.
Законність.
Я, я пропоную так, та по- по- потребують по- по- подальшого детального вивчення та розробки нового проєкту реконструкції.
Да.
Да.
А там уже тоді буде дві частини, окремо тобі.
Хай буде дві частини.
Два проекта, то это две экспертизы.
Да, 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 да. Каждый раз отдельно.
Две два кошториса.
Юра, а ты говорил, Юра, в прошлый раз, я извиняюсь, что ты вроде бы свои соседи. В прошлый раз ты говорил про вот эту громадскую экологичную экспертизу, называл пункт.
Е, Ну, у нас стаття про е,
Помнишь, ти,
Ну, є закон про екологічну експертизу.
закон про екологічну експертизу, стаття шістнадцять.
одиннадцатая и шестнадцатая.
Да.
Потому что вчера у меня была тут э, встреча по деревьям на этом, на лесном массиве.
Тобто, що мається на увазі?
Так вот, Никитчина не знає, що таке є. Я їй сказав, ви знаєте, я такого може є.
Це що громадськість може створювати е, експертизу проводити, да?
Ну, я им предложил, говорю, давайте, пожалуйста, є закон, проведіть експертизу.
е, зібравши три, чотири, десять, двадцять, сто е, громадян, і вони можуть здійснити цю експертизу.
Які питання? Потребують подальшого детального вивчення та розробки нового проєкту реконструкції.
Законом передбачено. А чи буде, чи не буде, качество буде.
Я пропоную поставити підписи під цим протоколом, якщо ви не проти.
Нет.
А я
Не, Палыч, не
Это черновой протокол, так понимаю.
Это, <laughs> это оригинал.
Это
Ну да. На котором будет основано напечатано.
Это то, чего мы найти не можем в природе. Оригиналов.
Напечатано можно не подписывать, можно написать просто подписи.
Да, будь ласка.
Можно.
А
При наличии такого можно.
Я могу Вон ксерокс.
Согласен.
Да, у вас это, шпионские.
Модний, модний.
Разрядился?
А то не шпионский.
У мене не шпіонський, но...
Ничего себе не шпионский, Толя. С таким объективом.
Просто, Григорій Павлович, чому, е, дивіться, всі ми такі вроді би не, не глупі, да, люди, да? А допустили отакі, вибачте, ляп.
Юрий Анатольевич, вот я вам один вещь скажу, я сказал тут, говорю, только вы не обижайтесь.
Да.
Давайте. Я только вы не обижайтесь.
Вот собрались сегодня умные люди, специалисты.
Ну, довольно-таки не глупые вроде, да.
Умные люди, специ... я, я благодарен ребятам в основном, потому что я, я в гидрологии, в геологии, я не взял, что, что через забор на Некрасова один А я совершенный дуб.
Зато теперь мы знаем, к кому обращаться.
Скажи, пожалуйста, хто у нас, Бровари благоустрою, підприємство, яке займається підмітанням вулиці, вивозом мусора і прочее, прочее, має такі фахові знання? Чому взагалі поручають от таким підприємствам отаку роботу?
Вони взагалі не повинні цим займатися.
Чому?
Це не їхній профіль.
Якщо вони не фахівці в даному
Ну як можна доручати мені шити чоботи, якщо я в цьому нічого не розумію?
Правильно.
От отсюда й вилазить отакі от.
Робити екологічну робити екологічну
Я, чесно кажучи, послухав, коли хлопці сказали про цю водоупор, який мог бути порушений, так вони, извините, лисина дибом.
пропозицію Ігоря
Волоси да.
Ну, це ще не конець, дайте перезимуємо з тим днем.
Так, Лена.
А ця компанія, вона далі проводить роботу?
Яка?
Ну, ця Трансгідро.
Да.
Я перше, звісно, ми таких робіт не Ні, у нас були розчистки озера, де у нас, у нас е, виграла і нам вигравала і нам
Так
Это местная ручка?
і нам ПК.
Местная, да.
Ті, що чистила озера на Петровського і на Ольги Кобиляк.
Не, я
Там питань не було. Ті-
А на московской включить.
Да.
Не, я уже положил.
Вообще не чисто.
Пані Олена, Пані Олена.
Тільки одна свої обіцянки.
Олена.
Не, я когда в детстве
вас можна буде ото сфотографіровано взяти?
Там не тільки ти купався.
Було.
Купались
Яблука крав в саду.
на Кобилянській, на, от, за лікарню озера купались, і риби там валом були.
Да.
І зараз ловлять.
Було.
Що не стікає туди, що попало, все одно ще риби.